Ну що ж, обіцяв я Каролінці купити Пандору, так як вона бачила, що в Наталі є, і каже, я таку саму хочу. Наталя щось не сильно хоче їй давати, щоб вона там не поламала, нічого не загубила. Тому вирішено було купити дитячу Пандору, серія princess. От я думаю, Каролінка буде щаслива. Тут пише, що це для маленької красивої принцеси. Каролінка у нас то маленька красива принцеса. Вона зараз в садочку, і ми її здивуємо класним подарунком. Чесно, я думав, що там буде коробка набагато більша, тому що на сайті намальовано, що вона величезна. А от прийшла вона не дуже велика, ну, десь як мій кулачок. Я ще не відкривав, не дивився, тому вже побачимо, як Кароліна прийде і зробить огляд своєї Пандори. Тут ще є навіть інструкція, як їх розкручувати, закручувати. Ось такі от вони прикольні мають бути. Тут навіть відкручуються оці всі ремішки. Я взяв, як ви розумієте, колекцію рожеву. Тому тут мають бути всі рожеві шарміки. Добре. Я поки що кладу і чекаємо на доцю. Це тобі? Знаєш, що це є?
Що?
Ну, а як ти думаєш? То ж ти хотіла?
Тягни, тягни.
Вау.
То таке, як ти хотіла?
Так, то, що я хотіла.
Це ж Пандора дитяча.
Це ж Пандора, ну я хотіла це.
Дивись, тут є бусинки, є ж якісь шарміки, цілий кульок, ще шарміки, є кульчики,
Це, що я хотіла.
Це не витягується, туди складати.
є, дивись, браслетики на руку 3 штуки, і це на шию. А оце це такий контейнер та коробочка для зберігання.
Коробочка для зберігання.
Оце моє все друге.
Дороге все твоє.
Я нікому не дам.
<laughs> Нікому не віддасиш, а мамі дасиш?
Не дам нікому.
Може, мама теж собі вчепить такі шарміки, диви, які вони класні.
Ні. Вони дуже замаленькі за мами.
Вони такі розові є.
Вони дуже замаленькі за мами.
Тут багато всього є.
Блін, тебе так багато, тато тобі купив більше, ніж мені.
Тут якийсь замок. Знаєш, як це відкручується, дай я тобі покажу. <laughs> Вона вже нікому не дасть. Дай. Там треба розшпилити.
Зараз.
Отут відкручується. Крути. Щось ти дуже... О, бач, відкрутила. Оцей замочок клади. І тепер можеш собі складати, які ти хочеш. Тут сердечка.
О, то метелик. Що тут у нас є? Ще два сердечка. Ух ти, оцей класний такий сердечко, бачиш?
Це прикольно.
Шармік.
Дивись.
А це зірочка.
Дивись, лятка.
Сова. Це хто? Лапка?
Так.
А, тут, бач, є лапка і розова лапка є, і така, звичайна, металева.
В оригіналі є щось таке похоже.
Так, корона.
Угу.
Мені оце саме більше сподобалося. О, чотири лисник є.
Я тобі можу дати.
Мені можна, бо я то купив, та?
Так. Так. Хто купляв, то хто купляв, хто купляв, я кому даю.
Квіточка. Ага, ясно.
Це ти мені купляв, а я тобі даю. Просто можу робити.
Там ще хватає місця чи вже ні?
Ти.
Ой, давай я тобі допоможу.
Да, я сама буду.
Там треба буде закрутити, коли дійде до кінця.
Ти собі поклади на дивані, хай воно лежить, щоб не впало. І будеш так населяти, щоб воно лежало.
Угу, так набагато легше населяти.
Та, так зручніше буде.
На тобі ті всі шарміки. Якщо якісь там будуть лишні, покладемо в контейнер.
І не піднімай, бо воно.
Диви замок.
Угу. То замок princess чи королеви?
Королева.
Ні.
Мені не треба допомагати.
Оце ще класне.
Я хочу бавитися сама.
Ясно. Ну, давай зараз.
Це не можна бавитись. Це не іграшка, це браслет. Це не іграшка, це не забавка.
Ага. Це прикраси. Це не забавка? Ого. А тобі в садочку зробили таку інстаграмну зачіску класну. Вау. Якісь такі хвильки. Нічого собі. Браслетик, бачу, не загубила. Добре. Динозаврик є на руці. Навіть Hello Kitty щаслива. Коли до кінця дойде, то тоді це треба закрутити.
О, вже вони вже лишні.
Якщо лишнє, кидай їх сюди. В якусь із тих
Ти собі з кульочків можеш всі сюди поскладати.
дирочок. Так. Тепер давай оці.
Ой, ще цей, ще цей.
Ну, давай ще цей. Так, щоб не загубити. Давай які наступні? Цей чи цей? Який кульочок?
Цей.
Оцей, висюльки?
Давай ручку.
Давай.
О, мама вже тобі хоче вдягнути ту.
Давай. Ну.
Але.
Вау, Хеллоуіна!
Вау! <laughs> Клас! А ну покажи. Прикольний такий браслет.
Добре, що вони маленькі.
Все, вже, ну, тут татові, та? Віддаєш динозаврика.
Це така крутелечка.
<laughs> В тебе тепер Пандора є?
О, я таке не хочу робити. Я таке не хочу робити.
А, кульчики не хочеш? А вони не проколюють вушка, вони просто як кліпси заклацуються. Хочеш попробувати?
Ні, мене буде боліти вухо.
Ні, це не боляче.
Це не боляче.
То ті, що в мене були, то такі.
Та, тут гумки такі.
А це для дітей таке. Це не буде боліти.
Ну добре, я собі зроблю. Але я можу все покласти сюди.
Та, то ти собі потім будеш сюди складати, то ж твій контейнер. Тут можна кожен браслет окремо вчепити, бач, ось так.
Тут є така підставочка, і ти собі можеш, коли вже поносила і ти не хочеш більше носити, можна отак повішати.
Отакі кульчики, о.
Угу, класні. Давай приміряємо їх.
Ой, я буду їх не завжди мати.
Та?
Зараз, ну, я хочу всі поскладати тут.
Давай, складай. Ага, то кожен має своє місце.
А то я хочу всі поскладати сюди.
Їй головне, отакі не заходять, а оце воно наближене до мого.
Ну. Вона хоче, бач, складати по відділах. Наші ці шарміки. Вау, прикольно. Я це і сюди вчіплю поки що. Оп, один впав. Покотився. Давай тепер ще на один браслетик вчіпимо.
Ні, я таке не візьму в садочок.
Це не можна брати в садочок?
Ні, це дуже дороге.
Це
Правильно. На, давай ще один браслетик будемо робити.
Та ні.
Тоді я зроблю. Або мама. Давай мама зробить. Тримай, мама.
можна я зроблю браслетик для тебе?
Можна.
Ні, це дуже дороге, не можна робити.
Ти можеш собі вибрати пару таких, пару таких.
Та, ти можеш по-різному складати. А це на шию оці.
Боже, воно все замоталось. Як тут тепер розрізати?
Чекай.
Тепер доведеться тут все різати.
Ні, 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 різати не доведеться.
Ти що різати? Таке дороге. Різати. Тут теж, бачиш, на такі закльопочки. Є рожева, фіолетова і голубенька. Така дівчинка, їй то так сподобалося.
Навіть не думала, що... То правильно, от в мене просто бачила.
Дивись, тут є інструкція, як то все робити. Ти навіть не читала. Там браслетики можна складати ось так. Бачиш, можна і такі кольорові, і висюльки складати. Хочеш так попробувати? Як в інструкції? Ні?
Давай, зачіплю.
Ти бачиш якийсь свій, та, стиль. Тут вон є для нього, бачиш, кишенька така.
Давай ми зробимо отак.
Клади в кишеньку.
Давай. Отак, я тримаю, ти клади в ту кишеньку. Давай. Все, молодчинка.
Я зроблю браслет, але не рухайте.
Добре, бач, вже відкриваєш, воно закриває.
Добре. О, мені вже то інтересно. Добре, роби браслет.
Ти ліпше на дивані роби.
То Каринка робила в садочку квіточки з ватних паличок. Коротше, то ромашки. Каринка втікла аж від нас на кухню, щоб ми їй не заважали робити браслетики. Ти хочеш ще один браслетик, та? З шарміками зробити?
Вони просто попадали всі, бо я так закривала.
Ага. Ясно. Попадали всі. Ну, та, трошки розмішалися. Нічого страшного.
А, вони мене розмішали.
Та ти можеш любий.
Як тепер мені доведеться мені тепер всі витягувати і дивитися?
Та, доведеться. Тобі найкраще складати сюди на браслетик, так як я казав. Зразу всі шарміки кульки, всі шарміки вісюльки і шарміки оті, що ти маєш. Щоб вони не змішувалися, вони на браслетику вже будуть. А потім, як тобі надоїсть, ти можеш в будь-який момент поміняти шарміки, зробити якісь ще нові, змішати їх. А тато кукурудзу якраз зварив. Надіюся, вона прикольна, бо я брав цю мраморну.
Але це вже остатки. Кароліна навіть далася вдягнути кульчики. А вони такі з кліпсами прикольні, вони ніде не колять, не ріжуть, пішла на себе дивитися.
Воно просто не впало себе. Я просто отаку тримала.
Так, так. Угу. Ну дивись, щоб вони не впали, не покотились, бо вони можуть розбитися, ті шкляні.
Може тобі щось застелити сюди на стіл, щоб вони не котилися?
Хочеш?
Не треба.
Вон є ця підставка.
О.
Давай сюди поставлю. Оп.
Тут хоч не буде котитися, може.
Так, і тут може не буде котитися воно.
Воно попробує.
Бач, не котиться. Прикольно.
Диви, які класні.
Угу.
То ти маєш тепер більше, ніж я?
Так. Тепер мамі треба нову Пандору.
О, у мене знову попався кольоровий.
Угу. Зажми так. Угу. Зняв Каролінки браслетик. Перший. Він, мені здається, самий прикольний. Так, його можна вже повісити сюди. А Кароліна тепер вже чіпляє ті всі висюльки. Ну, коротше, всі, що залишилися. Ого, мушля.
А це, напевно, на шию оця штука.
Вона може бути і на шию, і на браслетики.
Давай це буде на шию. Оце а решта це на шию.
А, корона. На шию, добре. Як хочеш. Я просто хотів подивитися, які тут є ще класні штучки. О, якась фея. І це от останній браслетик, такий Каролінин. Так, зачіпаємо його. Ого, три величезних браслетика. Маєш тепер Пандору, все. Тепер мамі тебе не догнати в Пандорах.
Зараз ще не готово.
А ти хочеш ще зробити підвіски, та?
Та я хочу щось зробити для шиї.
На шию, ясно. То у нас що це виходить? Сніжинка. Прикольно.
Тут треба тільки одне.
Тільки одне. Вдягнути тобі зразу і на шию сніжинку?
Ні, ні, треба всі тут.
Ну, давай, вдягай всі. Вони, в принципі, ось ці от підвіски, це якраз і йдуть на цей ланцюжок. А тут вишенька.
Оце весь.
Вишенька. Потім в кінці вставлю відео, скільки тут є шарміків і які взагалі. Які там є єдинорожки. Є ось такі от шарміки в Пандорі дитячій рожеві, фіолетові, голубенькі і чорні. Я шукав іменно рожеві, тому що їх дуже швидко розбирають. Кароліні взагалі дуже сподобалось. Вона навіть не допускає нікого до своєї Пандори.
Та татові рухати, а мамі ні.
Ага, ти тільки татові дозволяєш. Бо ти ж знаєш, тато не носить Пандору. А мама носить Пандору, то вона може в тебе якусь позичити. Три браслетка такі взагалі круті. Класні. Тут можна оце типу рухати, витягувати, я так розумію. І ці штуки. Сюди можна складати і шарміки, отак.
Я скажу, я тобі щось покажу. Для чого ці штучки використовуються?
Що?
А ну покажи, для чого вони використовують. А, для колечок. Бачиш? В тебе ж багато колечок, тільки вони не з Пандори. Тут треба колекцію Пандор купити, колечко.
Вони не з Пандори. Бачиш, і тут колечка. Отак.
І ти можеш потім собі брати свої всі прикраси.
Тут колечка стоять, тут браслети, тут різні шармики. Класно?
Класно.